Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо один з найпопулярніших та найулюбленіших салатів у світі – грецький салат. Звичайно ж, який грецький салат без червоної цибулі? Її ми нарізаємо тонкими півкільцями або кільцями. Червона цибуля додасть пікантності та легкої гостроти нашому салату. У неї я додаю 1 чайну ложку лимонного соку. Також важливим інгредієнтом нашого салату будуть помідори. Їх ми нарізаємо великими шматочками, це одна з характерних особливостей справжнього грецького салату. Додаємо помідори до цибулі. Невід'ємною частиною грецького салату є солодкий болгарський перець. Найкраще підійде різних кольорів – червоний, жовтий, помаранчевий. Це не тільки зробить салат яскравіше, але й додасть різноманіття смаків та вітамінів. Далі беремо свіжі хрусткі огірки. Їх ми також нарізаємо досить крупно. Огірок додасть нашому салату свіжості та приємної текстури. Тепер мої овочі я заправляю оливковою олією та додаю трохи солі. Але не пересоліть, тому що також ми будемо додавати солоний сир. А зараз пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, щоб підтримувати україномовний контент. Ще один важливий інгредієнт – це ароматні маслини. Їх ми додаємо до салату цілими або нарізаємо кільцями. І наостанок зелень. Для грецького салату традиційно використовують орегано. Його можна додати як свіжим, так і сушеним. Орегано є в складі італійських або прованських трав. Саме таку суміш сьогодні я додам. Головною зіркою нашого салату є сир типу фета. Обирайте якісну фету в розсолі. Її ми нарізаємо великими кубиками та обережно викладаємо зверху на овочі. Якщо ваша фета досить ніжна, то краще салат заздалегідь не перемішуйте, бо фета повинна залишатися цілими шматочками. Мій сир ось такий щільний, тому я можу перемішати салат одразу. Ось і все. Наш апетитний, яскравий та корисний грецький салат готовий. Він чудово підійде як легка закуска, гарнір до м'ясних або рибних страв, а також як самостійна повноцінна страва, особливо в спекотний літній день.
Насолоджуйтесь кожним шматочком цього справжнього грецького смаку. Відчуйте свіжість овочів, солоність фети та аромат середземноморських трав. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобається. Обов'язково спробуйте приготувати цей чудовий салат вдома. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!